Які основні напрямки соціального захисту ветеранів на Чернігівщині? Це, по-перше, державні програми, що стосуються допомоги у придбанні житла та в здобутті професії.
Департаментом реалізуються, зокрема, дві бюджетні програми, які розроблені Міністерством у справах ветеранів. Це професійна адаптація наших воїнів та забезпечення житлом. Далі. Що стосується професійної адаптації, то переважно отримується послуга за професією водій автотранспортних засобів різних категорій, де або розширюється професійна майстерність шляхом відкриття інших категорій, або здобувається професія і отримуються водійські права. Для того, аби реалізувати це право, особі, яка має відповідний статус, необхідно звернутися до структурних підрозділів органів соціального захисту населення за місцем реєстрації або місцем фактичного проживання. Так, у 2023 році області виділено 1,1 мільйон гривень. За отриманням послуги професійної адаптації звернулося 206 осіб. Укладено 95 тристоронніх угод на суму 1,1 мільйон гривень. Послуги отримали 66 осіб. Далі це житлові програми, які реалізуються через департамент соцзахисту, це грошова компенсація за належне для отримання житлові приміщення. У 2023 році грошову компенсацію призначено 83 родинам. Область отримала на ці цілі кошти у сумі 79,7 мільйонів гривень. І на сьогодні кошти спрямовані на спецрахунки осіб. 37 осіб отримали кошти для того, аби придбати собі квартири. Хочу зазначити, що для підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих в області функціонує Чернігівський обласний центр ветеранів війни. Знаходиться він за дві локації в нього, аби наблизити послуги цього центру до саме споживачів, на вулиці Ганжівській, 8, а також на проспекті Миру, 116А. Центр ветеранів війни пропонує наступні послуги. Це психологічні консультування, діагностика, психологічна підтримка, інші, соціальні, сприяння соціальній адаптації в соціумі, організація заходів для дорослих і дітей, а також реабілітаційні, оздоровчий масаж, фітнес, дихальні техніки, ароматерапія, апаратний лімфодренаж. Також у центрі функціонує телефонна лінія підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та сімей загиблих воїнів. Контактний номер 073 005 07 50, де фахівець соціальної роботи може надати послуги з інформування, консультування або ж спрямувати людину з тим питанням, яке в нього виникло, до інших структурних підрозділів.
Діє й обласна програма соціальної підтримки захисників і захисниць. Наразі вона прийнята на наступних 3 роки і передбачає кілька напрямків допомоги.
Це матеріальна допомога членам сімей загиблих лишилася також по 500 гривень щомісячно на одну особу, лікування та протезування зубів захисникам 15 тисяч гривень на рік, забезпечення наборами штучних кришталиків Також одноразова грошова допомога дітям загиблих, померлих захисників і захисниць. Раніше в програмі була ця сума, але у зв'язку з повномасштабним вторгненням і обмеженням бюджету була припинена виплати. На цей рік ми знову впроваджуємо по 5 тисяч гривень до Дня захисту дітей на кожну дитину, у якої загинув батько або мати. Забезпечення слуховими апаратами також передбачено 20 тисяч гривень на один апарат. Розробка інформаційної платформи для захисників і захисниць. Хочемо створити окремий сайт, окрему платформу для ветеранів, де би висвітлювати, якісь анонсувати про те, що вони можуть, для них, які є можливості їх соціальної підтримки.
Слід згадати й про допомогу ветеранам у працевлаштуванні через службу зайнятості.
Для ветеранів відкриті різні можливості для їхнього ветеранського бізнесу. Від Державної служби зайнятості це мікрогранти «Є робота». Проєкти ветеранського бізнесу від Українського ветеранського фонду, де можна отримати від 500 тисяч до 3 мільйонів на свій проєкт, написавши бізнес-план і взявши участь у конкурсі. Також бюджет участі тергромад, ну, у кого є. І дуже багато міжнародні донори пропонують гранти на якусь проєктну діяльність.
Крім загальнодержавних та обласних, діють і місцеві програми, прийняті територіальними громадами. Вони стосуються, зокрема, пільг у сплаті житлово-комунальних послуг. За інформацією про ці можливості слід звертатися до органів місцевого самоврядування.